Хто тут неправильно написав? 093 734 46 851. Ламаємо. Але дім продається, друзі. Якщо ви хочете купити, заходьте на бету версію. На версію 1.21.10.22 бета. Так, я покажу вам координати. Показ координат, показ координат, давайте. Показ. Координати 926. Запишіть зараз. Беріть якийсь листок, поставте відео на паузу. Координати 926, кома, мінус 31, кома, мінус 6. Прилітайте на ці координати і купуйте будинок в шахті. Па-па!